У Черкасах в будинку для дітей з особливими потребами не усім вистачило квартир. Відтак для 14 родин перепланували перший поверх однієї із багатоповерхівок. Мали видати і ордери в кінці лютого. Утім, через недофінансування об'єкт досі не можуть ввести в експлуатацію. Люди вирішили боротися за квадратні метри. Вони розмістились у холі будинку і попередили, що підуть звідси лише із ключами.
На м'ячі ми займаємося, це дуже, скажімо так, спинку тренує дуже гарно, ручки тренуємо, ну, займаємось постійно.
14-річна Анастасія разом з мамою тут живе і щодня займається реабілітацією. Цю кімнату родина винаймає, бо власного помешкання немає. В черзі на житло стоять 10 років. В кінці лютого разом з іншими мали отримати ордер на квартиру, але об'єкт і досі не здали в експлуатацію.
Скажімо так, діти не за своєю волею стали заручниками політичної ситуації в країні. Але в зв'язку з тим, що зараз така політична ситуація, тобто немає обласної влади, в міській владі таке, обласна влада не може, як замовник будівництва, не може розрахуватися із генпідрядником, який виконав ці роботи. І з цієї причини об'єкт не може бути зданий в експлуатацію.
Цей будинок збудували у 2006 році для сімей з дітьми, що мають особливі потреби. На першому поверсі там мав бути центр для реабілітації, але батьки наполягали, аби поверх перепланували під квартири.
Законним чином хотілося б її отримати, так як знали, що статус цієї забудови є якраз під ту категорію, яку наші діти підпадають.
Батьки оголосили довгостроковий протест і оселилися у холі будинку. Кажуть, що поступатися нікуди. Мешканці будинку реагують на це по-різному.
Ну, чесно, шоковані. Шоковані, і теж почалась серед них паніка. Мені зараз приходиться їх заспокоювати, щоб нібито не було якихось інших дій з боку мешканців. Ну, я вам скажу, що я не знаю, що це все почалось. Перш за все, це почалося з неправдивої інформації про те, що нібито мешканці намагаються самовільно захопити приміщення і не дати можливості людям заселитися в ці квартири.
У об'єкт обласна влада вклала вже майже 5 мільйонів гривень, але на завершення робіт грошей все одно бракує. Треба ще 1,5 мільйона. Допомогти зголосилося місто.
Але сьогодні склалася така ситуація, що в бюджеті розвитку області не вистачає коштів, щоб закрити цю проблему. В бюджеті розвитку міста Черкаси більш краща ситуація, і ми готові їм допомогти коштами. Це буде все-таки все ж таки кошти обласного бюджету, але оцей, скажімо, варіант обміну між бюджетами – це якраз оптимальний варіант.
Згаданий обмін чиновники мають затвердити на сесіях міської та обласної рад. Планують завершити все за 1,5 місяці. Віта Зорич, Дмитро Мирошниченко, Черкаська служба новин.